Ефір Суспільне студія триває. До відновлення деокупованих територій через вступ до кадрового резерву державних службовців готові приєднатися вже понад дві з половиною тисячі осіб. Про це повідомило Національне агентство з питань державної служби у своєму Фейсбуці двадцять п'ятого травня, червня. І більшість віддають перевагу майбутній роботі в Криму, Донецькій, Запорізькій і Херсонській областях, йдеться у повідомленні.
Нагадаємо, платформа «Резерв для державної служби» на деокупованих територіях працює з третього липня дві тисячі двадцять третього року. Детальніше про рік роботи платформи говоримо із головою Національного агентства України з питань державної служби Наталією Алюшиною. Пані Наталю, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю.
Розкажіть нам детальніше про результати року роботи служби і, можливо, вже ця кількість охочих працювати на деокупованих територіях вже збільшилась порівняно з даними за двадцять п'яте червня.
Так, звісно, у нас є чудові результати, проте, ще раз, ми не женемося зараз за кількістю, ми зараз якраз навпаки акцентуємо свою увагу на роботі із кадровим резервом, резервом відновлення, як ми його називаємо. І у нас сьогодні, власне, відбулася така знакова подія для багатьох резервістів. Стартував сьогодні онлайн-марафон організації роботи на деокупованих територіях. В чому його знаковість? В тому, що ми почали навчати якраз резервістів, які поки не є державними службовцями і планують бути, які в нас є в кадровому резерві. Також я б хотіла підкреслити, що на цьому навчанні у нас сьогодні більше ніж сімсот резервістів зареєструвалися, і що нашими експертами, спікерами якраз виступають саме ті, хто мають досвід роботи в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. І сьогодні для нас вкрай важливо підвищувати рівень професійної компетентності усіх тих, хто зареєстрований до резерву відновлення. І, власне, і формувати в кандидатів якраз такі практикоорієнтовані навички. Власне, це і буде їм сприяти в подальшому в процесах реінтеграції на звільнених територіях. На ваше питання стосовно наскільки ми збільшилися. Так, дійсно, ми стартували з третього липня минулого року, але разом із тим час від часу ми нагадуємо нашим колегам з обласних військових адміністрацій про те, що є такий військовий, є такий резерв відновлення, для того, щоб у разі потреби у заповненні вакансій вони зверталися до Національного агентства із запитами на ті посади, які, власне, їм потрібно і закрити. І виходячи з цього, станом на сьогодні ми маємо цифри дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять анкет кандидатів, які зареєструвалися в цьому кадровому резерві. При цьому, що для нас теж важливо і показово, це от гендерна, скажімо так, складова. тисяча чотириста чотирнадцять чоловіків подали свої анкети і тисяча сто п'ять анкет подали жінки.
Після того, як ми перевіряємо відповідність професійної підготовки і компетентності кандидатів, які подали анкети, ну і відповідно ми відсіємо. На жаль, ми теж таке робимо, оскільки у разі, якщо не відповідає досвід роботи або немає професійного спрямування там фахового, відповідно немає, ну, певної освіти по тих напрямах, які вони обирають для себе, ми змушені відхилити такі анкети. Тому зараз в нашому резерві дві тисячі триста сім осіб, але підкреслю, що серед них це державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування, це і військовослужбовці, і депутати міських і селищних рад, і журналісти, і волонтери. І зі свого боку я, ну, тішуся тим, що коли ми бачимо результати, хто подається, наскільки високий професійний рівень наших претендентів. От, до речі, сорок три особи мають вчене звання, дев'яносто шість осіб мають науковий ступінь, тисяча дев'ятсот шістдесят три особи мають загальний стаж роботи понад десять років. І при цьому от статистика, вперта річ, одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять осіб мають досвід управлінської роботи більше п'яти років. А серед претендентів також є і чинні депутати, є військовозобов'язані. дев'ятсот вісімдесят п'ять осіб військовозобов'язаних подалися до нашого резерву. А двісті сімдесят вісім державних службовців також розмістили свої анкети в резерві. Ну і підкреслю, що з досвідом роботи на державній службі у нас так само двісті сімдесят три особи і сто сімдесят три особи, хто має досвід роботи в органах місцевого самоврядування. Є і представники ті, хто займають посади категорії А. Це державний секретар одного із центральних органів виконавчої влади, і віце-прем'єрка, і є міністр. Я не називаю зараз, це може бути конфіденційною інформацією, але хочу просто підтвердити ще раз, що у нас настільки різноманітний, навіть директор музею, директор школи є. Тобто люди свідомо подаються для роботи, свої анкети розміщують для роботи на деокупованих територіях. І на самому початку
Пані Наталю, Пані Наталю, а якщо говорити про якісь певні моменти, всюди є якісь свої недоліки, система тільки запрацювала, вона працює рік. Що ви побачили? Що і де потрібно підкоригувати, можливо, якраз у взаємодії з міністерствами?
ми працюємо спільно із Міністерством реінтеграції і, відповідно, в координаційному штабі під час регулярних засідань координаційного штабу під головуванням віце-прем'єрки Ірини Андріївни Верещук ми наголошуємо на тому, що нам потрібно, щоб були розміщені інформація про резерв відновлення на всіх офіційних веб-сайтах обласних військових адміністрацій, відповідних, ну, міністерств, для того, щоб більше було інформації для наших громадян, що можна подаватися до резерву відновлення.
Я не можу сказати, що у нас шалена активність. Ні. Люди свідомо обирають свій шлях і подаються до резерву. І ви були абсолютно праві, коли на початку підкреслили, що дійсно у нас більшість подається, там, от якщо в розрізі регіонального спрямування, то подаються до, обирають регіон, де вони хотіли працювати, це Автономна Республіка Крим і Севастополь, там хочуть працювати тисяча дев'ятсот тридцять сім кандидатів. Тобто із усього переліку це сімдесят сім відсотків. Далі йде Донеччина двадцять шість цілих одна десята відсотка, ну і відповідно Херсонщина це двадцять два цілих два десятих відсотка і Запорізька область двадцять два відсотки. Я просто хочу сконцентрувати увагу на тому, що можна подаватися на різні напрями. Після того, як керівник апарату військової адміністрації чи районної адміністрації звертається до Національного агентства із запитом, на які позиції їм, в них є потреба заповнити, то, відповідно, ми підбираємо цих кандидатів, ми їх дешифруємо для того, щоб зберегти персональні дані, і, відповідно, відправляємо фід'єрською поштою до місця призначення, де від, відкуди був запит.
До речі, пані Наталіо,
Відповідно,
Не, не хватануло.
хотів уточнити, звичайно, якщо можна це оголошувати, йдеться більше про людей, які, можливо, проживали і раніше там і хочуть повернутися на роботу, на державні посади, будь-який з того широкого спектру професій, які ви зазначили. Чи, можливо, люди, які жили в у центральних областях України, в західних, але вирішили спробувати і допомогти таким чином самоврядуванню на місцях?
звісно, тут однозначної відповіді не буде, оскільки дехто хоче повернутися до себе на Донеччину, на Луганщину чи в Запоріжжя. Відповідно, вони надсилають запити, де їм відгукується от, за потреби. При цьому я вам назвала кілька, от то, що у нас в топі зараз напрямів чи за регіональним спрямуванням областей. Відповідно, людям відгукується і є бажання повернутися, відновлювати свою територію, тобто залишатися на своїй території. Але в той же час я би підкреслила щодо напрямків працевлаштування, оскільки ми говоримо регіональне спрямування, а є ще ми розводимо як напрями працевлаштування. І тут важливо, що, звісно, переважна більшість хоче займатися адміністративним керівництвом. У нас є певний перелік якраз тих а, а, напрямів, а, за якими є потреба в наповненні в державних органах а, на деокупованих територіях.
чи територіях, де є потреба, які перемістилися на інші, в інші області. Так, адміністративне керівництво тисяча двісті сімдесят три кандидати подалися, із загального переліку дорівнює п'ятдесят один відсоток. Державний нагляд і контроль теж користується значним попитом. Тут подалися тридцять п'ять і чотири відсотки кандидатів, а це вісімсот вісімдесят п'ять осіб подали кандидати, саме обрали державний нагляд і контроль. Також адміністрування і надання публічних послуг, підкреслю, двадцять чотири відсотки. Запобігання корупції – двадцять два відсотки. Я зараз називаю тільки оці топ п'ять напрямів, за якими люди найчастіше обирають собі для подальшої роботи. Ну і управління персоналом. Тут подалися чотириста вісімдесят сім кандидатів, а це дорівнює дев'ятнадцять і три відсотки.
Тобто місця ще є і можливість приєднатись до програми є, чим обов'язково варто скористатися, аби допомогти потім у роботі місцевої влади на деокупованих територіях.
Також
Дуже вам дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Наталія Алюшина, голова Національного агентства України з питань державної служби, була з нами на прямому зв'язку.